Все буває вперше. Ну, Ютуб зі мною теж вперше, коли я на екрані, а не поза ним. Я Настя, і свій дві тисячі двадцять шостий рік я вирішила присвятити собі. Ну, а чого ні? І вже з перших днів Нового року я робитиму те, до чого завжди прагнула. Я хочу бути звіздою. <laughs> Насправді, протягом останніх кількох років я доволі глибоко вивчала тему саморозвитку, і мені кортить поділитися цим з іншими людьми, тому що знання без їх передачі мертві. Отже, сміливість. Я вирішила почати з цього, тому що мені не забракло сміливості зняти свій перший подкаст на YouTube. Я розкрию цю тему зі своєї перспективи і дам робочу формулу сміливості. Тож, навіть якщо ви вважаєте себе слабкодухим, використовуючи її, ви відчуєте себе сміливим. Просто дослухайте до кінця. Чим у вас асоціюється слово сміливість? Часто в голові можуть виникати образи лицарів, які не побоялися дракона і врятували принцесу. Що стосується більш сучасних реалій, то сьогодні сміливими називають тих, хто пішов боронити країну на фронт. Ну, в цілому, це завжди щось доволі загальне, поняття доволі таки розмите, але протягом кількох наступних хвилин я прив'яжу його до вашого реального щоденного життя. Якщо сильно узагальнити, то сміливість – це усвідомлена дія, погляд або позиція, які обумовлені вашою внутрішньою чесністю з самим собою, плюс відповідальністю за це перед страхом невизначеності. Знаєте, людям доволі часто бракує сміливості для вчинків будь-якої величини, тому зазвичай дії так і лишаються нездійсненними, а слова так і лишаються несказаними. Але давайте простіше розбирати складні сенси.
Почнемо спочатку. Коли ми ще дуже малі, нам зазвичай бракує сміливості сказати мамі чи бабусі, що ми вже наїлися, що в нас вже аж ось тут ця їжа, правда? І тому ми, в принципі, продовжуємо пхати в себе, переїдати, аби, не дай Бог, когось образити, або аби нас не сварили. Таким чином у нас формується ось ця поведінкова модель на майбутнє. Коли ж ми досягаємо підліткового віку, зазвичай трохи бракує сміливості сказати однокласнику, що він нам подобається. Чому? Ну, тому що всі глузуватимуть навколо, наприклад. І що найгірше, цей придурок-однокласник теж. Тому ми мовчки продовжуємо страждати від нерозділеного кохання, просто аби уникнути цих насмішок. І, що найстрашніше для підлітків, втратити авторитет. Коли ж ми дорослішаємо, нам може забракнути сміливості послати в сраку придурка начальника зі своєю роботою, оскільки вона нам остогидла. Бо десь всередині ми вже точно знаємо і розуміємо, що це не для нас, що ми вже давно виросли і точно варто змінювати вектор. Ну, або, до прикладу, не просити у чоловіка про увагу та час, бо сміливості сказати, що ти цього хочеш, ще недостатньо. Коли людина старіє, часто вона може відчувати тугу за фактично пройденим життєвим шляхом і бажання проводити трошки більше часу з близькими людьми. Проте, часто і тут бракує сміливості сказати про це, оскільки не хочеться чути в свою адресу, що ти та занудна стара, якій постійно потрібна якась компанія, і вона не може проводити час сама. Тобто все доволі просто. Виходячи із цих прикладів життєвих, звичайних, так, ми можемо зробити висновок, що відсутність сміливості дорівнює пригнічення самого себе через банальні самообмеження і страх того, що буде потім, тобто наслідок, відповідальність, як я заявлю світові про своє ж бажання або зроблю це.
Люди так часто підлаштовуються під комфорт всіх інших людей, що забувають про власний. І сміливість, як на мене, це не про відсутність страху, а сміливість – це про те, аби говорити і діяти навіть тоді, коли страшно. Отже, ми всі біологічно однакові істоти, і у кожного з нас є мозок, який управляє тим, наскільки ми готові діяти. І так вже ми влаштовані, що страх з'являється швидше. Фактично, це автоматична реакція, що забезпечує нам виживання. Ну, так було раніше, коли ми ще вбивали мамонтів і при цьому мали вчасно реагувати на будь-що навколо. З тих часів насправді змінилося дуже мало всередині наших голів. І страх невизначеності лякає нас зараз так само, як колись лякав первісну людину шурхіт в кущиках. І от сміливість – це якраз набута навичка регуляції страху невизначеності. Тобто, моє визначення сміливості в контексті сучасності – це той стан, коли людина в змозі взяти під контроль свою поведінку, навіть попри те, що їй страшно. І знаєте, що тут найголовніше? Насправді сміливість – це не риса характеру. Сміливість – це дія. Відповідно, розвинути в собі сміливість можливо лише у випадку, коли ти виконуєш дії, які викликають внутрішньо страх. На своєму прикладі доведу це. Я хочу проявляти себе і ділитися думками. Чесність з собою. Я записую свій перший подкаст на YouTube, не маючи жодного підписника тут і приблизно триста підписників в Instagram. При тому, що я не є якоюсь експерткою, інфлюенсеркою або що. Дія всупереч страху. Я не знаю, як на ось це все відреагує моє оточення, чи відреагує взагалі, як це повпливає на мене в майбутньому, або, може, навпаки, не вплине зовсім. І ось все це, що я зараз знімаю, це дарма. Але я беру на себе відповідальність. Прийняття наслідків. Отже, звідси випливає формула сміливості.
Сміливість дорівнює чесність з собою плюс дія всупереч страху плюс прийняття наслідків. Такий почерк. Ось так. Отже, смілива людина не чекає, поки стане менш страшно. Смілива людина не чекає, поки вона зможе позбутися тривоги. Смілива людина діє паралельно зі своїми страхами. В якийсь момент життя стає доволі очевидно, що страх сам по собі нікуди не зникне. Питання лише в тому, хто керуватиме твоїми рішеннями. Страх або ти. Ну, і останнє. Що саме ти відкладаєш місяцями або ж роками, тому що тобі бракує сміливості? Не пиши мені, напиши собі і зроби перший крок до змін. Дякую, що ти тут. Лишайся, якщо було цікаво, і пока!